Добрий день! Дітки, давайте з вами згадаємо, які плоди збирають восени на городі. Так, це капуста, це картопля, це цибулька, бурячок, морква та інші різні овочі. А скажіть, будь ласка, а як ми можемо назвати всі ці плоди одним словом? Так, овочі. А де вирощують ці овочі? В саду чи на городі? Так, на городі. Малята, а чи знаєте ви, що різні овочі ростуть по-різному? Ось, наприклад, капуста росте на землі, перчик росте на землі, помідорчик теж росте на землі. І також на землі росте огірочок. Але є такі овочі, плоди яких не видно на городі, тому що вони ростуть у землі, а на грядках виглядають тільки їхні чубчики. Це такі овочі, як картопля, бурячок, цибулька та морква. Дітки, а зараз я хочу вам запропонувати пограти у гру, яка називається «На землі і у землі». Погляньте, будь ласка, у нас із вами є дві чудові корзинки. Одна червоного кольору, а друга жовтого кольору. У червону корзинку ми будемо складати овочі, які ростуть на землі, а у жовту корзинку ми будемо складати овочі, які ростуть у землі. Так, бурячок у нас де росте? Так, вірно, у землі. Ми його покладемо у жовту корзинку. Морквинка де росте? Так, у землі. Ми теж її покладемо у жовту корзинку. Капуста. Так, вона росте на землі. Ми покладемо її у червону корзинку. Помідор. Так, він теж росте на землі. Ми його також покладемо в червону корзинку. Картопля. Так, вона росте у землі. Ми її покладемо у жовту корзинку. Огірок.
Так, він росте на землі. Ми його кладемо у червону корзинку. Цибуля у нас де росте? Так, у землі. Ми кладемо її у жовту корзинку. І в нас залишився наш перчик. Де він росте? Так, вірно, на землі. Ми кладемо його у червону корзинку. Малята, сьогодні ми з вами говорили про овочі та дізналися, які з них ростуть на землі, а які ростуть у землі. На цьому наше заняття закінчується. До побачення!